Добрий день. Сьогодні нові підключення. У нас там два абоненти з того краю вже кабеля розкидали. Зараз будемо підвішувати їх. Вон одна катушечка стоїть, там інша, інша далі стоїть. Вішаємо на натяги, щоб все було гарненько. Вон такі крючочки. Займаємось прокладкою оптоволокна, підключаємо абонентів поном. Кому цікаво, можете задати питання, що то таке є. Ось до одного абонента зводимо кабелем О К два, оптоволоконний кабель.